Ох, айой, здрасті, на зв'язку Настя. З'явилась тут не просто так, адже витратила цілий місяць часу, щоб покращити свої навички з цього на ось це. This to this. Да, я пройшла довгий шлях і мені є що розповісти, а тому погнали. Знаю, давно не бачились, рік виявився дуже недружелюбним, якщо це можна так сказати. Так що, судячи з усіх палаючих подій, а подекуди й буквально, життя його подаскало знатно так, ну і мене разом з ним. Зате з плюсів я вперше в житті пожила на Закарпатті. Область настільки крута та безпечна, що крізь особисту біозброю з місцевих гусів взагалі ніхто не пройде. От взагалі ніхто. Особливо, якщо біжиш з булкою хліба, вкрай не рекомендую, відкусять тобі жопу і не тільки, ну просто страх лютий. Ні-ні-ні-ні-ні, не повторюй, не надо. Ну так, про що це я? Мінус у тому, що малювала я вкрай рідко або не малювала взагалі. Подумала, треба виправляти? Угу. Подумала, та поїхала до Польщі. Я ось застрягла там місяці так на три цеховим клерком. Ну, зато форма у мене там сас. Прошу зацінити, скажеш там коментарі, що да як. Скатилась, ну нічого, будемо виправляти. Після чого мої навички малювання зовсім пішли кудись в канаву, напевно. Я там не шукала, але підозрюю, що там вони чилять до сих пор. Тим більше, коли там розвиватися сил не вистачало взагалі, фазмофобію для мене поганяти вже було як свято, ну майже як задути всі свічки в церкві на свідини. От настільки рідко це було. Однак цей день сурка закінчився після прибуття додому, де на мене вже чекав довгоочікуваний спокій, як і бажання пришльопати внутрішнього мазохіста мега хардкорним челенджем за програмою «Це шоу здохни або помри». Ну, якщо серйозно, то так воно саме відчувається. Зате й результат, як кажуть, на лице. Але про це пізніше. Почалося все з простого правила. Натомість довгої практики та важкої праці підключаємо мозок і стаємо шахраями в законі. А якщо бути точніше, то Pinterest нам в допомогу, адже замість того, щоб не вміти щось малювати, краще підглянути, як це роблять інші, і вибрати для себе найпривабливіший варіант. На цьому й заточувалась моя практика з потугами наголосити на методах деталізації і разом зрозуміти принцип малювання речей. Речей, на які зазвичай не звертаю належної уваги. Якщо судити по своїй суті, то я просто наново вчилась малювати, намагаючись побачити те, що раніше мій мозок ігнорував. До речі, кумедний факт у тому, що художники в цілому бачать менше, ніж інші люди, через звичку все групувати та спрощувати. Від цього часом страждають мої роботи теж. Насамперед вирішила створювати список з проблемними темами, які хотілося б опрацювати у першу чергу. А оскільки підписувати себе на муки свідомо дуже складно, мене врятувала рулетка, що й вершила мою долю. М-м-м.
Угу. Все ясно, мені піз... Почала на цей раз пошуків картинок, які задовільняли мого специфічного диванного естета, і вже на основі наявного починала кліпати кастомні мечі. Спочатку настільки не розуміла, що мені робити, що навіть до ладу не знала, як розмістити цей кривий шедевр на полотні. Однак без паніки, панове, довіряй процесу і все буде о мамма мія, bellissimo, grazie. Принаймні саме це я собі говорила, поки ридала в істериці над тим, що в мене не виходить. Однак з горем навпіл в результаті скопіювала, що намучила, і вже хоч якось пришила поруч. Все ще в надії, maybe лайно все це затащить згодом. Таки затащив. З кунаями була ситуація попростіша, і, можна сказати, мені навіть сподобалось їх черканити. Єдина проблема полягала у симетрії, проте її просто усунути, якщо відмалювати половину, скопіювати та відзеркалити. Чорна магія, зате економить багато часу та багато сил, не дякую. На сокирах процес полетів куди легше і природніше, бо вже викупала залізну логіку творення виробів, що мене почало радувати, бо все ж за перший етап почала відчувати результат праці. Втім, їм же зараз і похвалюсь, і можна катати далі. Такс. Не знаю, що випаде на наступний бонк, однак тримаю кулаки на щось не затрипасте. А то я вже стомилась за сьогодні. О, тю. Ні, ну слухай, easy, тут затащу як боженька, ща побачиш. От що-що, а руки малювати я могу. Угу. Подумала я так і оперативно почала лажати на ручках-грибучках. Ні, ну чисто, ну що це таке? Господи, прости. Довелося відійти, посьорбати каву і вбухати ще хвилин десять, щоб сконцентруватися і довести до нормального вигляду. Адже, нагадую, суть челенджа не лише щоб страждати, а тому себе змушую працювати на результат, хоч щоб без окулярів не було треш. До речі, маю сказати, що у азіатів неймовірно красиві руки, і я щиро каюсь, що споганила їх. Ось, чесне слово, мені дуже-дуже шкода. Сподіваюсь, мене потім не знайдуть і не заб'ють, а то було би справді дуже обідно. Коротше, будь ласка, простіть. Я не спеціально, real. І так, ще й на замальовках намагалась тут акцентувати увагу на світлі, адже якщо подумати, подібна дрібниця у вигляді контрастних відблисків малюється швидко, а роботу покращує в рази, роблячи її більш цікавішою та атмосфернішою. Ну, тому намагалася практикувати цю фішку навіть у швидких нарисах. Варто воно чи ні, можеш побачити з отриманого результату. І так, короткий чек того, що я встигла зробити.
Третій банкай я змогла подолати лише наступного дня, де займалася зі себе звичною справою з додатковою качкою рук, що мені явно не завадить, судячи з минулих потуг у не найскладнішій позі, причому. Забудемо цей мій позор, будь ласка, то я знаю, що деякі можуть там покекати, мол, йой, я в чотирнадцять років малюю краще, ніж ти. Ну, якщо ви це напишете, мені я буду плакати чесно. <laughs> Хоча шутка, пишіть. Буду рада побачити, скільки нас таких. І так, here we go, guys. Взагалі, опрацювання світла, воно дуже залипаюче. Ставлю десять жиг із десяти, розслабляє, рекомендую. Можеш спробувати, повеселишся. І так, лади. Може, багато хто помітив чи ні, але з тілом у мене особлива связь, особлива біда, якщо це так можна сказати. Анатомія, втім, не моя фішка, адже моя фішка в тому, щоб страждати. Цим і займаюся власноруч. Заздалегідь хочу ще сказати і те, що я намагаюся вкладатися на всю з урахуванням відведеного часу в півгодини на анатомічні вправи. Підозрюю, якби вклала, напевно, більше хвилин, то стало виглядати трошки краще, напевно. Проте, хоч убий, але я не вдупляю, як намалювати цю спину нормально. Ну просто поглянь на неї, вона просить на те, щоб її хелпанули. Причому жорсткими такими супортами. Там ще можна, коротше, ставити стилус в спину, щоб, ну, було оправдано, чого її так скрючило. Ну, не буду більше на цьому зациклюватись. Ну ось на ній я реально здалася. Проте пообіцяла собі, що спробую намалювати вже в повноцінному арті. Правда, без м'язів. І все ж I do it, і мені цього достатньо. Переходимо до наступної залупи, а то мене вже криє, і я хочу поскоріше з цим розібратися. Що ж, з перспективою справи стоять куди впевненіше і навіть легше. Напевно, все тому, що самі референси були підібрані вже зручними для швидкого аналізу, тому роботу зі спрощенням форм зробили вже за мене. Thanks, guys. Не знаю, хто це зробив, але вам окрема повага і hundred bucks. Будьте багаті, не так, як я. <laughs> Знаєш, і найчастіше за все я готова знехтувати анатомією заради динаміки пози, тому що деколи варто ламати кістки для кращого результату. Також деякі похибки на малюнках виглядають прям, ну, дуже хот. А тому моя ще одна рандомна порада – не вір у те, що бачиш, очі брешуть. Намагайся обміркувати форми, щоб їхня комбінація заграла в єдине, і нехай і поламане, зате чіпляюче ціле. Ой, ай, ай, курч, курч, курч.
Вмираю. Тіло трохи мене наказало за те, що я над ним знущаюсь у вигляді довгого сидіння за П К. Будь ласка, не робіть так, розмінайтеся, здоров'я важливо, спіть багато, щоб у вас не були всякі такі приколи. Ну і на фоні цього тут я все ж вирішила відпочити від екрану і побалувати себе розкішшю паперу, що зараз за розцінкою буквально на вагу золота у магазинах. І можу сказати, зуби малювати класно, мені сподобалось. Бонусом навіть утилізувала тут лінер для заповнення розвороту, тож план навіть перевиконаний, мабуть. Також нагадаю для всіх, хто лякається переходити з діджа в традіж і навпаки, через те, що скаче скіл, це взагалі нормально, повністю абсолютно, просто вся сіль у тому, що і там, і там вчитися малювати доводиться окремо, тому що мозок сприймає простір площин по-різному. Так що не бійся, практика нас врятує, ну або Аллах бабах і йой пофіг, пляшем. Наздогнав останній етап початку кінця, не хотіла витрачати багато часу на складне промалювання, все ж тут головне передати суть виразу обличчя. Мені хоч і є куди рости, однак постараюся зміцнити промалювання обличчя теж з часом. Судячи з того, що на цей етап витратила найменше часу у вигляді п'ятнадцяти хвилин, а лиця є, безперечно, моєю зоною комфорту. Не сказала, що надалі я їх уникатиму, проте більше тіла на полотнах мені не завадить. Так що nice try, особливості коси з котом і песею прям топ. Топ. Чистий топ. Лучший референс, який я могла знайти, от чесне слово. Нарешті вдалося добити усі завдання, єй, яку в першу чергу були спрямовані на розвиток моєї терплячості, з якою проблеми, спасибо С Д В Г. Так тебе люблю, боже, іди отсюда, розбійник, задрав вже. Ну, та й здатності працювати на результат. Признаюсь, була біда зі скудною деталізацією і страхом не упоратись з чимось складніше. Заради цього й проводиться весь цей розігрів, так як перше коло пекла пройдено. Час закріпити усе на практиці. Let's go! Перед тим, як приступити до виконання комішки мого найвідданішого цінителя, да, він настільки відчаяний, до речі, що навіть оформив підписку на Patreon.
Ссылка буде в описі під відео.
Так от, тут я старалася дотримувати двох заповідей атмосферного арта. Перше – це концентрувати композицію в формі трикутника, адже будь-яка картина має у собі найвищу точку, яка з'єднує в своєму напрямку допоміжні лінії та фігури. Покажу відео там наглядніше, щоб можна було зрозуміти, а то я знаю, на словах улавлювати буває тяжко. Так що старайся тримати це на думці, коли будеш промальовувати скетч, лайфхак тебе спасе. Ну, можливо, не спасе, но зато зробить композицію більш захоплюючою. І друга, та разом з тим не менш важлива Порада – це жертвувати деталізацією елементів заради загальної глибини. Зараз поясню. Суть в тому, щоб дати мозку глядача самому допрацьовувати картину. Деталізуй там, де світло, а там, де тінь, спрощуй. Саме цей прийом допоможе доблизитися до гармонійного вигляду там без візуального перегрузу, з яким у мене поки що великі проблеми, до речі. Однак я буду вчитись, щоб впоратись з цим у подальшому краще. Заповіді хоч і прості, та аби їх грамотно скомпонувати докупи, на це все-таки потрібно хоча б практика і якась теорія, можливо, надивленість, насмотреність. Дивитися треба на чужі роботи художників і красти як художник. Ніколи не забувай про це робити, хоч інші, може, і брезгують, але саме так можна добитися чогось прикольніше, адже ти комбінуєш свій досвід з чужим. До речі, повідаю ще трохи про саму картину. Завдання стояло створити хуманізацію елементаля з карти Д Н Д у вигляді миловидної дівчини у рейтингу вісімнадцять плюс. Оригінал карти продемонструє те, що було з чим порівняти. Богдан цим трудом задоволений швидше за все лише наполовину, тому що цей жук мені ніколи не скаже, що він думає взаправду. Ну, профлити, то він завжди це робить, за що я йому, звісно, дякую. Спасибо, чувак. І так, думаю, все ж тут мій провтик у тому, що я забула, що цей малий very horny. Там часом навіть бонки не рятують, чесне слово. А тому згодом відмалюю йому саснішу аніме-версію в подарунок, що викладу теж ексклюзивно на Patreon, тому не стісняйся, заходь. У мене там чай з вином, хочеш чашку? Такі діла. А поки ти ще думаєш, чи варто це усе чи ні, тоді я просто покажу, чого добились тридцять днів потуг, часом власних осязань певної теми, а часом і через арт-школи в онлайн-доступі, про фішки яких у деталях передам тобі в наступних відео. Підписуйся, щоб не пропустити, нас чекає довгий шлях відвертих осязань, таємниці у створенні прекрасного. Ну, на цьому все. Сподіваюсь, у тебе все добре. Холодно, до речі, зараз, вдягайся потепліше, а то буду як мамка, що побачить тебе без шапки і така усюка, соплі підтирать тобі не буду. Ну да ладно, до наступних зустрічей і bye-bye.
Хе-хе-хе, бугага, у нас есть много сценариев, у нас есть несколько карт, бля. Не выпивка, конечно. Я не вижу тебя, что ты делаешь? Я не понимать, ха-ха.